Чи буде збудований третій храм у Єрусалимі? Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми торкнемося теми, яка розбурхує уяву не лише богословів, але й політиків, істориків і простих людей, які стежать за подіями на Близькому Сході. Ми поговоримо про третій храм у Єрусалимі, чи буде він збудований, яке значення це має для юдеїв, християн і всього світу, і чому ця тема настільки чутлива, що може призвести до глобального конфлікту. Цей випуск про пророцтва, віру, геополітику і кінець часів. Перше. Що таке третій храм? Перш ніж говорити про майбутнє, давайте пригадаємо минуле. Перший храм у Єрусалимі збудував цар Соломон. Це було близько тисячного року до нашої ери. Він став центром юдейського богослужіння, але був зруйнований вавилонянами у п'ятсот вісімдесят шостому році до нашої ери. Після повернення з полону євреї збудували другий храм. Його пізніше розширив Ірод Великий. Але в сімдесятому році нашої ери він був зруйнований римлянами. І з того часу понад тисяча дев'ятсот років храм не відбудовано. Зараз на місці храму розташовані мусульманські святині, купол скелі та мечеть Аль-Акса. Друге. Єврейська надія на третій храм. Для багатьох релігійних юдеїв, особливо ортодоксальних, питання третього храму – це не просто мрія, це місія. Вони вірять, що Месія прийде і відновить храм, як обіцяно в пророках. В Єрусалимі діє інститут храму, який вже створив майже все необхідне для храмового богослужіння.